Знайомтеся, Дмитро Яринич, інді-розробник, чиє ім'я, можливо, не так широко відоме, але його талант і відданість справі говорять самі за себе. Це справжній приклад того, як одна людина може побудувати цілий світ. До геймдеву Дмитро понад 20 років працював у дизайні та брендінгу, керував власною агенцією, здобував міжнародні нагороди, зокрема Red Dot. Та життя змінилося. Дмитро мобілізувався до ЗСУ, щоб захистити родину й країну. У цьому інтерв'ю він відкрито розповість всю правду про мобілізацію, що є міфом, а що реальністю. Залишайтесь з нами, аби почути чесну історію з перших вуст.
Який стосунок ви мали до армії от до цього, до того, як ви потрапили сюди?
Ніяк, жодного. Вот.
А могли уявити себе в армії?
Ну, я уявляв себе з 14-го року, ось так, не те, що я там хотів або рвався, ось, але десь мені ну, було таке розуміння, що настане час, коли ніхто не буде питати. Тобто я до цього, я там і понервував, ясна справа, але я до цього там в якісь моменти в розрізі там намагався спокійно поставитись, що нічого такого страшного ще не сталося, а може і не станеться, а як станеться. Коротше, будемо один день за іншим проживати. Це одна частина. Друга, що десь в 20 минулого року в мене таке було враження, що треба, коротше, собирати манатки потроху. Я собі купив якусь снарягу. В мене був близький друг, який з 22-го року добровольцем служив, він, на жаль, <coughs> загинув минулого року. Ось я там з ним про це спілкувався. Ось, і у них, ну, у багатьох доброволів у них така полярна позиція. Не вистачає людей, але ти не йди. Ось, я кажу, ну, фіш, так не вийде. Типу, я радий, що ти за мене переживаєш, але, по-друге, це не ти і, може, навіть не я вирішуємо. Ось, і там в мене був рюкзак, де там було якісь там, ну, базові речі. Я от футболку, яку я зараз купив собі там минулого року, там браслети, годинник, таке. Ось, єдине, що частину багато знайомих із ігрової індустрії також мобілізувались раніше, і дуже багато речей я роздав. Там хтось по картинку, там у кого є, валяється, там косметичка, я кажу, давай нову пошту, я тобі вишлю, я собі куплю. Тоді не давали, ще зараз же ж дають цей редикюльчик, тоді не давали.
Ось, і я там от її роздав, і там, коли довелось, я кажу дружині, коли це було 15 травня, кажу, бери рюкзак, отой, що тобі не подобається, і заїде Коля, друг мій, і відвезе мені його. <clears throat> І там от все, що я там назбирав, там тактичного і такого прикладного, все я з собою сюди привіз. І от ви питали, чи я себе уявляв? Уявляв періодично. Ну, типу, там, себе в формі, виконуючи. Я так забіжу трошки наперед, скажу, що все не так, як я собі <laughs> уявляв.
Ми про це потім поговоримо.
Да. Але да, я там похвилювався, але мене більше це, знаєте, не хвилювання, що там все, я попав. А що, по-перше, всі плани, вони в голові зразу відсуваються. Ну, тобто ти розумієш, що я ігру не роблю, не дороблю зараз, як планував, там, і сина на день народження не побачу. Тобто воно так зразу такою пачкою, так, от що в тебе не вийде цього року, або там найближчим часом. Ось, тобто оце мене, так як правило, обурення таке. Ну, от елементарні речі не можна швидко зробити, а от, типу, мене за шиворот запакувати в автобус, це швидко можна. Тобто мені хочеться, як це, справедливості. Не те, що мене не забираєте, а давайте, якщо ви можете це робити так швидко і легко, давайте все ви так будете робити. Ось, а потім було наступне втома. Забирайте, тільки дайте полежати <laughs> десь, бо я цілий день на ногах і там слухати від і лікарів на ВЛК, і від, коротше, якісь там лекції, щось таке. Я <coughs> ледь стримався, щоб не нагрубіянити голові ВЛК, щоб він не читав мені лекції, поставив мені штамп, і я вже поїду. Якщо це вже безальтернативно, то я не хочу слухати, ну, там, повчань від чорті кого. Ну, типу, я перший останній раз в житті бачу.
Наприклад, як ви собі уявляли армію, от, очікування і реальність?
Тут не те, що я... Тобто, знаєте, це воно таке, як словом, такий вайб. Тобто він просто був, виявився інакше. Я не можу якось там конкретно уявити, що собі я уявляв. А я через те, що, ну, там, і творча людина, то я такий, як я трошки в себе в голові існую. Тобто я...
От які картинки ви собі маєте?
Да, в мене там іноді побратими, там у Діми інтернет отпав, де він? <laughs> Типу, що, я такий, а, де, що, сигарету дати, щось таке. Ось, тобто якось от, типу, але от бувало часто, коли там нас там привезли, пошикували, і взводний там прийшов знайомитись, і я такий, ну, він у мене там співпав з картинкою, яку я там очікував і хотів би. Тобто такий, типу, строгий батько, але там і веселий, ось, і там і шуточку вставив, і сразу ж пістон, такий, я такий, ага, окей, це співпадає, нормальний мужик, там не виглядає якимось цим. Тут по ітогу вийшло так, що всі нормальні мужики, але, типу, дуже по-різному і не зразу ти це розумієш, там, в ближчому знайомстві або в якихось більш Ну, я розумію, що тут не задача ні моя комусь подобатись, ні тут когось нянчити. Тобто я це головою розумію, але оцим вайбом там хотілося, як я очікував, що буде якийсь хтось нам буде там розказувати, як там вижити. І такого було багато. Іноді навіть занадто багато. Це одне таке очікування. Друге, в мене було таке очікування системності, да, це як західного кіно, що ми приїдемо, видадуть форми, ми почнемо займатися потрошечку фізпідготовкою, будемо ходити в класі, нам на дошках будуть малювати стрілочки, діаграми, таблиці. От такого не було. Ну, тобто зразу, по суті, був якийсь адаптаційний період, але те, що він був адаптаційний, ми тільки після нього зрозуміли. Все, в мене стало враження, що, типу, хаотично все. І, типу, воно через це в голову не зразу залазить, а в мене такий... Ну, тут мені про все, що, про всю інформацію, яка мені потрапила в голову, мені треба її опрацювати. І на цей час я таки стискаюсь, як пружина, поки вона там не звариться в якісь кусочечки. А друге, що в мене, друге, третє вже, це не те, що ілюзія, очікування було, що навчання буде навчанням, а в моєму навчання це якась частина самостійної роботи. Там, що ти там, ага, послухали, побігали, похолостились, попригали по окопам, і те, що тут називається сампо, ти там відкрив YouTube і дивишся, як розбирати М16А4, собі там щось малюєш, цього не було. Тим, хто уявляє собі БЗВП як типа конференцію підвищення кваліфікації, ви про це забудьте. Тобто не буде там торбочки з блокнотиком і кофі-брейків. Ви готуйтесь до того, що все, що ви хочете мати, ви собі знайдіть самі, все, що ви хочете навчитись, ви там ну, проявляйте там якусь цю ініціативу, якщо на неї є там ресурси, енергія. Бо іноді хочеться, там і інструктори тільки за, насправді. В мене це коли ти там підходиш, а я отаке чув, а я таке бачив, а мені отаке показували, вони прям зразу чіпляються і за цю тему, і за того, хто питає. Ось, але воно все одно так безсистемно, там на перекурах, туди-сюди, бо в них теж є програма, є таймінг, у них є їхнє бачення. Ось, тому це таких три вайби, які я зловив. Там, перше, що якісь очікування і уявлення про те, як це буде відбуватись, вони трошки там не співпали.
Ваші навички, які ви здобули на цивільному житті, чи могли ви уявити, що вони будуть зараз корисні в армії? От чим ви корисні війську?
Я б це на дві частини розділив. Чим я корисний, чим це мені допомагає особисто, будучи в армії, і чим це може допомогти, власне, військо, там, ну, якби задача. Чим собі, тобто через те, що я керував там людьми і там творчими командами дуже різними, то в мене є Таке, ну, я не те, що я не екстраверт взагалі, але в мене є там, я звик, для мене це нормально, типу, як моя дружина каже, та ти, типу, зі стіною заговориш. І людей такого бекграунду, як мій, ну там, от в мене був там один побратим, журналіст-розслідувач, він уже поїхав до себе в частину. Я з ним не знайомий, але він з мого плюс-мінус кола. І кілька людей там з бізнесу, а з більшістю там побратимів, з якими я був, я хіба що би, може, на кабанчику замовляв щось, якісь, і ми з ними про це там сміялись постійно. І один з них сказав, типу, Діма, а ти що робиш по житті? Я кажу, ну я ігри розробляю, а ти тут не будеш служити. <laughs> Ось ти кудись поїдеш в якусь, там, ну, якусь технологічну частину. З того, що там мій ігровий досвід, я не впевнений, що я б зразу за таке взявся і таким займаюся. Це, ну, симулятори, симуляції. Це складніше, ніж це. Хто каже, що він може зробити симулятор, натурально бреше, бо це там люди командами по 100 людей роблять. Ось, але це теж, типу, можливо. Ось, симуляція якихось там бойових ситуацій, симулятори для пілотів, не дивлячись, що там симулятори, на яких працюють пілоти, це дуже дорогі розробки, насправді, це там в десятках мільйонів доларів така розробка. Я сумніваюся, що хтось там в підрозділі один там програміст чи геймдев там може, в принципі, ну, це не реалістично. Але я принаймні знаю, з чого можна цей процес почати, які потрібні технології, які потрібні люди. Це одна частина. І в мене там з гуманітарних скілів, що я, ну, в мене і викладацький є досвід, ось, і я дуже добре знаю англійську, і військову в тому числі. Ось, тобто, може, це теж пригодиться.
Такий міф в суспільстві, так, що ти потрапив в ТЦК, ти потрапив на БЗВП, все, тобі вручили автомат і пофігу, що у тебе, яка освіта, який у тебе досвід, що ти вмієш.
Угу. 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 Перше, треба шукати. Тобто знайти, у нас була там дискусія, там графічний дизайн, коли там я це пропонував, бо в командійних комунікаційних службах це потрібно. Тут картинки, айдентики, шеврони, великі задачі. І це така, ну, трошки гіркий жарт, да, що втрат серед графічних дизайнерів у війську немає. Втрати не серед цих людей. Тобто потрібні більше, не, ну, це міф, але й не зовсім. Це те, що вже що піхота потрібна більше за все, бо в них найбільші втрати. Ось. А щоб реалізувати, там, зайняти якусь позицію, працювати там на перспективу, на перемогу, щоб не тільки там десь відпрацювати як піхотинець, штурмовик, а щоб розвивати якусь технологічну сторону, яка дасть перевагу, так якісну, треба вчитись, оце розбиратись, і треба шукати, і себе треба продавати.
Ось це те, що я. Тобто треба себе подати як людину, яка може, візьме на себе, займеться цим і буде там. І, ну, я не хочу там, і треба знайомих. От так просто з досвіду спілкування з підрозділами, з якими я спілкувався. Єдине, от коли мені хлопці запропонували, типу, ви нам підходите, будемо працювати, це буквально тільки створений підрозділ. Оце, він каже, у нас тут атмосфера стартапу. Тобто такого, що тебе за шкібари шукають, і ти прямо он, такого я не бачив. Тобто все одно це якась проактивна позиція людини, треба шукати вакансії. Я хлопцям, поки ми тут сиділи, одиниці дослухались, кажу, ви не сидіть, нийте і думайте, куди ви потрапите. Час спливає, заходьте в резерв, заходьте там на ДОУ вакансії. Такі, та ну що ми там, штукатури, плотники, я говорю, Саша, я бачу, ти не дурак, я бачу, що ти, ну, я б тебе не обманював, це не складно. Типу, можна освоїти. Да, це не схоже. Не обов'язково прям в компуктер сидіти. Багато технологічних професій, там, а паять, а там форми робити там, для травки, там, а збирати схеми, а взагалі там електронікою займатися. Це хтось має робити, і це не айтішники. А ти електрик. Ой, це довго, ми не розбираємося, там краще покорити каву попити, а не вакансіями займатися. Щоб кудись, ну, моє враження таке, що знайти своїм таким оцим технологічним, сучасним скілам війську так само непросто, як знайти собі роботу в айтішці в тій. Тобто це багато співбесід, багато відмов, багато ігнору насправді. Якщо підсумувати, треба, ну, я не бачу такого, що прям розгрібають з руками. Я бачу, що це досить конкурентний, не такий конкурентний, як цивільний сектор, але повертаючись до теми, що треба себе запакувати. А треба ще подумати, умовно кажучи, що я ось це, ось це, ось це вмію. Якщо просто на рекрутерів чи на людей там знайомих в частині навалити оцей списком свої скіли, вони такі, ну добре, що в тебе так багато, ти такий молодець, а що нам з цим робити? Тобто треба завернути, що я для вас буду робити.
Що таке БЗВП?
Писав замітку, але я більше казав про те, що таке, що чим не є БЗВП. Ось, тобто для мене, типу, взагалі там враження від БЗВП в мене теж от ще якась цих набір цих ілюзій, що я коли закінчу, я там, знаєте, як з картинки, ура, клас, там. У мене був повний ступор, коли я зрозумів, все, навчання закінчилось, ми там лежали після ВКТЗ, там в траві чекали машину в речах, і мене дружина запитала кілька, які відчуття, і в мене ніяких. Тобто це досить фізично і психологічно важко. Друга частина, що Складно, дуже-дуже багато всього за ці 1,5 місяця треба інструкторам, командування вкласти в наші голови, або принаймні, ну, відмітити, що воно було вкладено там. Вони зробили все, що могли, щоб воно нам вклалось. Чи вклалось, чи не вклалось, це вже не дуже то й до них. Ну, всі ж ми приїжджаємо сюди, особливо мобілізовані, трошки перелякані, бо, типу, що далі? Ну, ми ж не просто так мобілізовані на четвертий рік війни. Тобто, мабуть, не дуже їй то хотілося. Навіть якщо хтось уявляв, що, ну, треба буде, але колись треба буде або доведеться і готовий хочу, це два різних моральних стани. Ось, що дуже допомагало от трошки включитись в роботу, якісь, типу, від інструкторів або від там командирів, якісь трошки мужики розслабтесь. От такого типу, от все буде нормально. Як там поригаєте, да, ну буде таке, там попадаєте, буде все боліти, але нічого страшного. Бо тут такий іноді був там, як це, екзистенційний жах, типу, так, а що завтра? Завтра зранку стрільби, майор буде на нас кричать, інструктор по стрільбам буде на нас кричать, автомат чищений, але не на... Ну, коротше, що велика кількість, що тебе будуть зараз... І дуже часто цього не відбувалося. Ну, от правда. Але якби хтось сказав, що цього не буде, і всі розслабились спокійно, і ми так після тих тю, а нормальний день був. Типа, і обід навіть смачний, і сік дали, і шоколадку. Якби от ми були впевнені, що завтра нас не знайдуть за що нагнуть, випадково, а бувало і по ділу. І я розумію інструкторів, бо більшість інструкторів переважно, якщо не всі, там це бойові хлопці, які там гівна побачили, кожен по-різному, деяким видно, що прям сильно багато побачили, і в них, ну, там не вистачає на нас чи терпіння, і вони не хочуть з нами там панькатись. Але було б, коротше, ефективніше. Це моя особиста думка, що було б нам усім легше, якби це було трошечки поспокійніше в плані ритму. Матюкатися та ради Бога, але щоб ми не постійно не були от в такому напрягу. Перша психосмуга, коли ми проходили ознайомчо її, насправді, типу, у нас якийсь був прям теж терор з приводу цієї психосмуги, що ми там всі там ляжемо, поламаємося, але там було приємно, інструктори, там молоді лейтенанти, він там тільки що в тебе холостим, пальник, бігом, бігом, бігом. Потім такий, все нормально, можеш біжати? Точно можеш? Ну давай, типу, і несу. І я так, і ти якось такий, ладно, якщо так, ну то ще одну пробіжу, і ще одну перелізу. І от через такий мікс такого ставлення, типу, от якось так виходить в солдатів, там такі поламані її пройшли, ви собі не уявляєте. Ну, типу, вони не повинні були її пройти, але пройшли. Там хекали, бекали, але, типу, пробіг через підтримку.
Скільки нам жити з цією війною, ніхто не знає. І після війни Наскільки от важливо кожному українцю мати ось це, пройти ось це БЗВП?
От я не хочу зараз звучати як <laughs> голос пропаганди <coughs> нашої, але я вважаю, що треба, щоб тобто це якісь такі, ну, дуже чоловічі і взагалі, типу, людські незайві навички. Нічого з цього не зайве. Навіть якщо там, ну, вже дуркувати, ну а якщо зомбі-апокаліпсис, а ти вмієш АК розбирати, обслуговувати, в двері можеш заходити, тактичну підготовку маєш. Ти ніхто не скаже, що ти, якщо ти кажеш, я вмію розбирати там, і збирати автомат, і плюс-мінус з нього стріляти, ну ніхто тебе не засудить і ніхто не скаже, що це кому це треба. Ну, це тупо так просто. Ну, тобто це набагато простіше, ніж це малюється технічно. Ну, типу, гарно стріляти, там marksmanship – це окрема справа. Тому я вважаю, що треба. І більшості людей, які думають, що воно їм не треба, воно, ну, типу, зайде. Я не кажу, сподобається, знову там пані майор процитую після психопатії. Ну що, сподобалось? Я кажу, а це комусь подобається взагалі? Це ж жесть. Ми ж в багні всі мокрі. На те, що я себе відчуваю молодцом, що я, але не подобає, хочу другий раз? Ні, не хочу. Ну, типу, і воно ж так і задумано, що це ж ненормально, якщо це хочеться ще раз проходити, це вже якісь там, ну... Ось, тому я вважаю, що треба.
Що б ви собі порадили от 2 місяці тому, от коли прийшли в ТЦК, до того, як приступили порог ТЦК, що б ви собі порадили?
Я б собі порадив не переступати поріг, а домовлятись з підрозділом зразу, від них іти. Тобто я зрозумів, що це ждунство. У мене моя думка, що я не висиджу. У мене вагітна дружина. Ну як я висиджу? Ну що, я буду оцим овощем, який вдома за комп'ютером сидить, робить гру, яка принесе гроші через рік? Ну що це? І да, є нюанс такий, що я зараз дружині не те, щоб сильніше допомагаю, але нам в школі знижечку зробили вже там на наступний. Ну, типу, я відчуваю себе, що в мене є якісь... Це теж може ілюзія. Може, є люди, для яких це не дуже важливо. Ну, якусь соціальну вагу. Це при тому, що я, просто солдат, не бувший в, ну, там, в зоні бойових дій, я нічого корисного ще для війни не зробив. Крім того, що я одягнувся і тут побігав <coughs> по траншеям учбовим. Але в мене є якесь відчуття, ну, що, ну, типу, ну, я хоч щось роблю, що не те, що мені не соромно, мені не перед ким не соромно, мені там перед дружиною не соромно, перед сином, типу, не соромно. Ось, що в нього, ой, він там всім розповідає, що ти служиш. Ну, якщо це йому, ну, приємно, і він так відчуває, що там якесь оце... А всі відморозились. Ой, батько пішов, ой, да, ну пішов, ну ладно. А який хтось там навпаки підтримав.
його, і там вчителі там. Ось, тобто я відчуваю якось, ну, що ось цікава історія, я трошки гак зроблю навколо цього, що люди в там соцмережах, вони там дякуємо вам за службу, там, ну, там дуже з якимось таким, типу, пієтетом ставляться до військових. Неважливо, що ці військові роблять, там воюють, діловодять, дрони збирають, дрони запускають, неважливо, там в пікселі служиш, там написано, там служуть, ось все. І у когось може виникати ілюзія, що типу це так просто, ти вдягнув форму і зразу тебе все поважають. А у цього є все одно якась вартість. Тобто тут треба отригати хоча б, вибачте, за мою французьку на БЗВП, щоб отримати оцю штучечку, ну, якісь там. І то рівно стільки ж, навіть скільки військових там гладять по голові в соцмережах, стільки пакості кажуть. Мені за що, я нічого не зробив ще. Кажуть, що пропаганда мобілізації, чуваки, да я мобілізований пішов, я хочу теж хотів би сидіти вдома. Але вже не сижу. І саме через те, ну, в мене я стараюся якусь таку середню позицію тримати, якщо люди вирішили сидіти вдома, це вкладається в їх картину світу, вони не відчувають якогось там морального дискомфорту, тиску суспільства. Тиск суспільства нашого – це теж ще окрема тема. Дуже подивитись, хто тисне. Тисне дуже часто той, хто сидить там в Кракові десь. І він тисне, їм легко тиснути, що там не військовий, не служиш, не мужик. І якось на це всерйоз сприймати теж складно. Тобто більше я відчуваю не тиск, а там, ну, якось і навіть не сором, а просто, ну, якесь бажання, ну, як ти долучитись хоч чимось, бо є люди, які набагато більшим долучились, багато втратили. Оцю, повертаючись до теми, хто сидять, нехай сидять. От ті, хто вирішили твердо і чітко <laughs> сидіти в хаті до останнього, ну, я не хочу з ними. Хочуть сидіти вдома, нехай сидять. Це психологічно складно, це тортура, насправді, не вийти.
Братерство в армії – це міф чи реальність?
О, ні, це реальність. Це прям... Я про це теж, типу, писав, і я про це багато думав. Це прям, навіть на рівні там БЗВП навчального взводу, це абсолютно прям унікальний такий прям, ну, для мене прям дуже важливий досвід. І я намагався от до всіх, типу, отак ставити, що мені всі тут побратими, всі там, ну, чим можу, допоможу, у кого треба, попрошу. І мені здається, що це прям штука, яку треба культивувати і пояснювати. І тут такі не всі, але багато командирів нам на це типу тикали, що ми не бачимо братерства. Хоча ми такі тю, та наче у нас все нормально, ну, типу. Ось, і в мене там була ще одна, що я Мене коли назначили командиром взводу, я так почувствував сладкий привкус <laughs> власті, да. Ні, ну я жартую. Але я один раз, що чуваки, мені шлангуєте службу, це одне. Шлангувати, допомогти своїм, це інше, і я, типу, ну, не буду це терпіти. Ну, типу, не хочете їхати на стрільби, пішли в санчасть, мені по барабану. Не хочете, ви там никаєтесь, поки ми всі брудні, мокрі, затрахані, приїхали з полігону, і ви не вийшли речі зібрати. Ну, мужики, так не канає. Ну, типу, ми так тут не робимо. І це якась така моя позиція, яка мені, от, типу, прям тут, це прям відкриття. Мабуть, найголовніше, автомат чистий, то таке. А от що таке братерство з людьми, з якими ти на в черзі в АТБ, може, я десь би з ним зустрівся або на заправці. Ніде не пересікаються наші світи, але прям люди і рівень їх підтримки, і те, як вони мене прийняли, бо я для них, ну, здебільшого, типу, ну, чужий. Ну, я, може, це теж дуже згущаю краски, бо, ну, типу, нормальні мужики, їм там пофіг, чим я займаюся, якщо я, типу, в комунікацію з ними вступаю, і ми там є про що поговорити, а є про що. Ну,
Армія з'єднує світи зовсім різні.
да, ну це прям, це феномен. Я не хочу звучати як пропагандист, але це прям дуже крута штука, яку ти ніде більше. Може, в спорті, але ніде як тут. Ну, типу, я поміняв багато індустрії, багато, ніде як тут.